ПриватБанк оголосив революційне оновлення системи обслуговування бізнесу. Структура переходить на проведення платежів юридичних осіб і підприємців у режимі 24 години 7 днів на тиждень. Як повідомив під час зустрічі з українськими журналістами та блогерами голова правління банку Олександр Дубілет, тепер корпоративні клієнти банку зможуть виконувати платежі та отримувати інші банківські послуги в будь-який час доби і без вихідних, при цьому нічого не доплачуючи за операції в позаурочний час.
Нашего логотипа. Вы, может быть,
Сейчас банковская система – это не та система, которая была 10 лет назад, которая была в прошлом веке. Сейчас главное для клиента – доступность банка 24 часа в сутки, 7 дней в неделю, 365 дней. Это очень необходимо нашим клиентам для проведения платежей. Тем более мы сейчас предоставляем консультации в круглосуточном режиме 24 часа в сутки. Этот режим работы позволяет бизнесу не терять прибыль, которую они теряют в праздничные дни.
Цілодобове обслуговування юридичних осіб «ПриватБанком» доступно всім корпоративним клієнтам і підприємцям в будь-якій точці України та світу через систему інтернет-банкінгу та мобільні додатки.
Видимо, да, я держу его не той рукой.
Уже сейчас мы обеспечим возможность открытия счета в любое время суток для наших клиентов. Наши клиенты для успешного продвижения своего бизнеса могут заказать через систему удаленного доступа Приват24 или другой удобный для них способ справки и получить в выходные дни, ночное время.
Крім найпопулярнішого в країні онлайн-банку «Приват24», отримати доступ до рахунків можна через комплекси клієнт-банку з офлайн-доступом та мобільний додаток «Приват24 Бізнес» для контролю над рахунком і формуванням платежів. Окрім цього, працівники банку попіклувалися про можливість зручного кредитування.
Получение кредита – это важнейшая часть ведения бизнеса, поэтому мы ушли эту сторону. Экстренные платежи клиент может проводить, воспользовавшись кредитной линией или другим видом кредитования для бесперебойной работы бизнеса и получения дохода, соответственно.
Також працівники «ПриватБанку» попіклувалися про можливість зручного нарахування та виплат заробітної платні.
Выплата заработной платы проходит в режиме онлайн. Мы зачисляем деньги на карты в любое время суток. Также реализована возможность пополнения корпоративных карт наших клиентов. Бизнес не спит. Уже 25% клиентов пользуются услугой круглосуточного обслуживания для успешного развития своего бизнеса.
Цілодобове обслуговування може стати революційною складовою у розвитку бізнесу. Скористатися нею відтепер мають змогу всі клієнти «ПриватБанку».